Нарешті перестав падати цей дощ. У нас на Поліссі вони все через день падають. Хочу показати вам комбайн, з якого починав вперше молотити я і мій батько. Це була Volvo вісімсот і вісімсот з тих, що з червоними колесами і з червоним мотовилом. Вони типу чуть старіші по рокам ідуть. Це такий комбайн, можна сказати, що як музейний експонат. Зараз я вам його стан покажу, побачите і поймете. Е, чуєш, чуєш ти, барига, що ти нам розказуєш? Да я п'ятнадцять років назад, я точно такого купляв. Ну, <clears throat> п'ятнадцять років назад, як то кажуть, і мій дід на бабу по вечорам залазив, знаєте. Так що ви <clears throat> не рівняйте де що там з пальцем. От. Зараз такий комбайн з таким напрацюванням знайти, можна сказати, що нереально. Дивіться, який йому шнек, як на йому витерта фарба. Оригінальні ще вольвовські сегменти, всі, ні одного побитого немає. Прижимні всі товсті на йому, на, на косі самій. Е, стеблопідйомники є. Цей шнек я розбирав, все там перечистив, перемазав всередині. Все готово. Цей вал оригінальний, ціленький, ця втулка тут не розбита. Тут нічого не розбито, не шатається. Ця штука була десь раніше замінена власником, ну бачите, не поварена, ціленька. Усе це оригінальне. Ремні тут дев'яносто відсотків що ідеальні. Цей вал оригінальний на йому. Звальниці всі оригінальні, ще навіть не мінялись. По красочці дивіться, який він. Це не полірували його, нічого з ним не підкрашували. Отакий він і є. Ну, отут розпилитель підкрашений, це не мною. Я би в тон попав би, це попередній власник його підкрашував. В принципі, в мене фарба є. От, якраз її поставив. Вона до комбайна, я її даю в ту ціну. Так, це січкарня в нас, зараз покажу. От дивіться, всі ножі на місці, побитих немає. Соломотряси там не погнуті. Оцей вал не розбитий, не люфтить тут нічого, теж на скатній досі. Гляньте, соломотряси всі в красочці. І це не підкрашені, видно тут що таке. Підтерти трохи є. Е, колеса задні ідеальні. Це не розбито, от я пихаю. Дивіться, зірочки. На якому ви Volvo побачите отакі зірочки вісімсот зараз. Що це оригінальні, гляньте, яка на їх вироботка, считай, що немає. Дивіться, який шнек всередині, ще в красочці. Ну це барига підкрасила по-любому. Так, тут дивіться, така сама ця зірочка, що в бак іде. Елеватори не протерті.
Тут ремні багато які нові, бачу, стоять. Труба, труба, дивіться на вихлопну трубу, ще в чорній красочці, не вигорівша. Це реально як музейний експонат цей комбайн. Жаточка ніде не поварена. Вся ціла. Тут все сухеньке. Грохот. Зараз покажу вам грохот йому. Треба сюди підлізти. Не гнилий. І не підкрашувався, весь ціленький. Бичі. Зараз покажу. Бичі. Дивіться, який стан. Просто нові. Під барабання все рівне, прути всі рівні, планки повністю рівні, навіть ніде щебенчинку ніяку не ловив. Двигун. Зараз залізу, покажу. Дивіться, двигун ще цей червоний. Ну, це на цих червоних Volvo вони були, типа, червоного кольору двигуни. По лошадкам він такий самий. Просто такий колір, гляньте. Весь сухенький. Ну, він був помитий, але повірте, якби воно десь тут щось стекло, воно вже зразу було б мокре. Помпа не люфтить на йому. Масло чистеньке. Тут гляньте, як все. Красочка витерта чи не витерта від рук. Як педалі витерті, гляньте, полік оцей, що. Наскільки він мало працював. Ще раз цей шнек покажу і сам стол на жатці. Гляньте, видно, що ще оригінальна ця ґрунтовочка видніється. Червона. Все мотовило ціле, нічого ніде не підварене. Передні колеса покажу теж ні тріщинки, просто ідеальні. Як нові, ця звольниця теж вся в ідеалі. Ну і те колесо ще покажу. Колись на такому комбайну ми десять років підряд відмолотили, потім продали, і він десь по цей день трудиться. Трудиться зараз. От. Так що, кому цікаво, народ, цей комбайн, ціна вісім з половиною тисяч. Нова розтаможка вже, хто знає, вже дорожча розтаможка. Ціни подорожчали. Ну і плюс кажу, це такий стан, що я вам кажу, ви такий не знайдете. Зараз ще запустимо його. Включу. Дивіться, яка в йому сідушечка. Який бункер, це драбинка від його, я її вирівнюю. Бачите, там в бункері в кутку є латочка. Це власник десь попередній так заварив. Ну, ми можемо всередині підкрасити його, воно там дуже акуратно зроблено. Зараз забувся показати. Покажу. Ну, зараз запущу вже. Комбайн. Так, запускаю. Кнопкою. Перед відео не прогрівав. А, що я скочив? Треба ж машину включити.
Включив газ на всю, комбайн стоїть дубом. Не пригає нічого, нікуди його не водить. Коса подогнана як має бути, плотно, тобто буде воно все добре косить тут. Це я показав, як йому бункер зроблений, щоб ви бачили. Димку немає взагалі. Глушилка. Ще забув сказати вам, що на оцих маятниках, бачите, ніде нічого не вдарялось ні разу, і ті втулочки не розбиті, все з ними добре. Коротше, кому цікаво, народ, то номер телефону оставляю знизу. В комбайні реально нічого робити не треба, просто сідаєш і молотиш. Я вже все, що треба, йому подивився, він кажу, просто таке, як з музею цей комбайн. Сідай і молоти.